Шановні друзі, вітаю вас у студії на програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведучий Анатолій Овчинников. Сьогодні у нас в студії гість Світлана Денько, голова правління «Сонячне Рівне», яке знаходиться по вулиці Коновальця, будинок 6. Пані Світлана, ми з вами зустрічалися рік назад. Ви тільки тоді створилися, так? Ви були молодим, недосвідченим головою ОСББ, і навіть тяжко було будувати нам тут розмову, тому що ви ще не знали, в принципі, цю роботу. Пройшов рік, так? Що вдалося зробити? Скажіть, ви вже рахуєте себе професіоналом в даній галузі? І достатньо року, щоб щось реалізувати суттєво в будинку.
Ну, почну з того, що я не рахую себе професіоналом, бо я вважаю, що на такій посаді, на якій я знаходжуся, треба постійно вчитися. Змінюються закони, змінюються правила, щось додається, і треба весь час бути в русі з часом. Що зробили ми за рік? Ну, можливо, можна було і більше зробити, але ментальність наших людей не дозволяє зробити те, що я забажала. Ну, можливо, це і моє є упущення, але почнемо з того, що ми в першу чергу, приступивши до обов'язків голови ОСББ, подумали про енергозбереження. Ми у всіх 10 під'їздах замінили лампочки, поставили з датчиком руху. Достатня економія у нас тепер. Ну, якби ще люди берегли те, що ми поставили, то зовсім добре було б. Ну, але наразі маємо те, що маємо. Далі ми закрили в частині під'їздів, в 5 під'їздах, закрили коробами на площадках провода, які, ну, наші провайдери, будемо так сказати, не маючи культури виробництва, положили хаотично їх. А ми їх частково позакривали. Поміняли частково труби в підвальних приміщеннях, які, ну, були дуже аварійні.
То це без участі муніципальних програм, за власні кошти, так?
Без участі муніципальної програми, за власні кошти мешканців. Я їм дуже дякую, хто відгукнувся на ці пропозиції. От, тому що коштів недостатньо для того, щоб робити такі кардинальні зміни в будинку.
За власні кошти мешканців ми із 10 під'їздів 8 поміняли крани в підвалах, на стояках холодного і гарячого водопостачання. Я вважаю, що це теж великий внесок мешканців. Над парадними входами всіх 10 під'їздах поміняли козирьок.
Це теж за власні кошти.
Ну, це, будемо так казати, при допомозі мешканців-боржників і при допомозі нашого ЖЕКу, з яким я співпрацювала, тому що, як ви знаєте, будинок не зразу був взятий на обслуговування через проблему, яка в нас була. І ну, у нас була домовленість з ЖЕКом, ми гарно попрацювали, і результати є, в мене залишилось гарне враження. От, про керівників, які останнім часом керували ЖЕКом, це можна відмітити Тимчишина Дмитра Миколайовича, це можна відмітити головного інженера Сергія Леонідовича, от, і старшого майстра. Я їм дуже вдячна. Просто я рада їх завжди бачити на теренах свого будинку, і вони мене гарно сприймають, якщо я до них приходжу.
Ну, я знаю, що ви встановили і дитячий майданчик. Так, у вас будинок великий.
Так, великий.
Скільки у вас квартир?
У нас 385 квартир, 212 дітей у нас в будинку.
Дітей достатньо. Встановили. Встановлювали ви за допомогою міської влади чи самостійно теж?
Ні. Значить, я дуже вдячна в цьому питанні Володимиру Євгеновичу Хомку, меру міста. Вдячна Ярославу Олександровичу, якщо не помиляюся, хай вибачає. Це начальнику житлово-комунального господарства.
Житлово-комунальне господарство.
От, я неодноразово до них зверталася. Я їх запрошувала до себе в двір, вони приїздили. Дійсно, була така нагода, був встановлений один майданчик на одній половині будинку. І коли діти виходили на прогулянки, цього було недостатньо. Ось ми майже рік воювали за цей майданчик, і в кінці 16-го року нам його було встановлено.
Ну, я сумніваюся, що ви здатні воювати. Я думаю, що ви знайшли підхід <laughs> і досягли успіху в даному питанні.
Ні, ну воювали. Ні.
А я повернуся ще до одного питання. Я пам'ятаю рік назад, чому, ну і по суті, чого ви боялися, так сказати, остерігалися приймати будинок на баланс, тому що у вас було дуже важливе катастрофічне питання. Це з дахом. Так, на верхньому поверсі квартира просто знаходилась в аварійній ситуації, і я був свідком, як ви запрошували, і прибув тоді Мічуда Ігор Володимирович, він теж сприяв вирішенню цього питання. Ви з цієї студії рік назад зверталися і до мера міста Хомка Володимира Євгеновича, щоб про допомогу вирішити це питання. Скажіть, будь ласка, ви були молодим, недосвідченим головою ОСББ. Почула вас міська влада? Допомогли, вирішили це питання? Якщо ні, на якій стадії знаходиться вирішення цього питання?
Так, питання дуже серйозне. Мене почули. Велика допомога була і Ігоря Володимировича Мічуди. У нас було і депутатське звернення. І я була неодноразово Володимира Євгеновича. Я рік назад із студії сказала, що Володимир Євгенович пообіцяв, і пам'ятаю чітко ваші слова, що ви сказали, якщо пообіцяв, значить виконає.
Я з досвіду це говорю. <laughs> Власного.
І я вам скажу, що свою обіцянку Володимир Євгенович виконав. На даний дах було реалізовано 300 тисяч гривень минулому році.
Це з муніципальних коштів, так?
Так.
Ну, це велика сума.
Використано 300 тисяч, але було не закінчена ця робота була через те, що погодні умови не дали розкрити дах. Це є дуже серйозно, 10 поверхів, щоб не затопили людей. Були перенесені фінанси на кошти на цей рік, да, на фінанс, да.
Ну, фінансовий рік закінчився.
І вони є виділені, ці кошти, і з 1 квітня приступають до закінчення робіт. Я дуже вдячна Володимиру Євгеновичу і всім тим, хто прийняв безпосередню участь в вирішенні цього питання.
Ну, от ряд питань ви вирішили, так, на протязі року. Скажіть, їх зменшилось, чи як чим далі в ліс, тим більше дров, так? З'являються нові, нові, нові питання, бо будинку вашому скільки років?
Будинку нашому 26 років.
Я думаю, що при тому, що ви вдячні ЖЕКу, ну це в останній період, так, вони приймали таку активну участь в обслуговуванні будинку.
Так.
Ну, все-таки деякі мережі занедбані, ну, по різних причинах. Я тут не хочу звинувачувати ЖЕК, тому що в них теж свої були причини на це. Але які у вас плани?
Ну, <laughs> плани.
Я знаю, що ви подали заявку на муніципальну програму, так?
Так, подали.
Яка програма, яка сума?
Капітальний ремонт, утеплення фасаду будинку. Ну, я надіюся, що кошти будуть нам виділені, так як будинок дуже великий, бажання людей є утеплитися. І я надіюся, що...
Ну, бачите, депутатський корпус і голова міста дуже багато приділяють уваги зараз утепленню фасадів будинків, тому що це і енергозбереження, і це окраса міста.
Угу.
Деякі будинки зараз Ну, любо дорого на них глянути, так же ж?
Звичайно.
Я можу привести з власного досвіду. Я знову вертаюся на ту тему, що я голова правління в деяких будинках, так, і от на Мельника 6 ми утеплилися, і рядишком такий же будинок Мельника 4, ми платимо десь на 30% менше. Но це ми зразу поміняли. Я знов-таки приділяю цьому увагу, що і вікна, і двері в під'їздах це треба теж все міняти, і цоколі, і технічні поверхи утеплювати, тому що це комплекс заходів. Це не тільки от фасад будинку і все, так? Треба повністю утеплювати будинок, і тоді досягається такий результат.
Угу.
І це при таких вартості.
Я би хотіла продовжити дати відповідь на ваше запитання, чи зменшилося в нас
Так.
проблем і питань.
Питань.
Ну, я не скажу, що це якби такі проблеми. Я думаю, що за допомогою мешканців, які, ну, більше половини яких знають, що ОСББ це є реально, використовуються кошти, які вони сплачують за житлово-комунальні послуги, вони вкладаються безпосередньо у будинок. Питань не зменшилось, їх збільшилось. Знаєте, я є жінка, і як кожна жінка у квартирі бачить, що там не так стоїть тумбочка, квітка, пересадити треба, так точно і в будинку. Коли я почала своїм правлінням, яке, до речі, в мене ну просто, я не знаю, не хочеться перехвалити людей, але завдяки таким ініціативним людям, які є у мене в правлінні, я як керівник, ну, я не скажу там на висоті, того, що це не мені рішати.
Ну, вони допомагають вам бути на висоті, підтримують вас.
Так, вони мене підтримують в будь-яких питаннях, приймають саму активну участь в цьому. І завдяки їм наш будинок якби має видно зрушення, які в нас є в будинку. Ці зрушення позитивні. І я надіюся, ну, принаймні, поки я є на цій посаді із цим правлінням, ми будемо старатися зробити максимум. Але ж якщо ще підключаться наші мешканці, того що проплата, не хочеться казати сьогодні про погане, багато є хорошого, проплата всього 50%. Тобто нічого не помінялося з проплатою, що ми відносились до ЖЕКу і кричали мешканці, ЖЕК нічого не робить. Тепер я, як мешканець, як голова правління, розумію, чому ЖЕК нічого не робив.
Ментальність. Знову треба вертатися до ментальності.
Да.
Люди ж з вас же ж, ну, добре, пропаде світло.
Світлана, світло пропало, а за квартиру ти не платиш, так? А як, де фінансовий ресурс, да, щоб вирішувати ці питання? Тому що до ЖЕКу було далеко йти, не завжди зверталися, я по собі знаю.
Угу.
А зараз ти тут на місці, в 7 ранку, чи скільки там в нас виникло питання, шановний, в двері дзвонять, виходь, ну, бо в мене те, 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 те. Да? Ну, а як дійсно повернутися до сторони фінансового,
Багато роботи ми проводимо, і старші під'їздів, і збори дуже часто збираємо, але ж люди не виходять. Виходять ті люди, які сплачують, а ті, що не сплачують.
це однозначно.
Знаєте, як в школі на зборах, я пам'ятаю, коли я ходила до своїх доньок на збори, було така ж сама історія. Хто вчиться добре з дітей, батьки приходять. Хто погано вчиться, батьки не приходять. Так точно і тут.
Ну, бачите, на це треба час, тому що я от 7 років, так, і в нас так само було. В мене зараз декілька ОСББ новостворених, так, і я розумію просто це питання. На це треба час, щоб люди зрозуміли, і в нас уже на Мельника 6 зовсім по-іншому ставляться до сумісного майна, до прибудинкової території. Хоча я вас хочу поставити в приклад, тому що я віднедавна голова правління на Коновальця 12, а будинок будинку. І я подивився, такий у них гарне подвір'я таке, я говорю, ну, любо-дорого. А це ми, кажуть, у Світлани, у сусідки подивилися, це в них там. Тобто багато позитивного, у вас такий згуртований
Так, ну і ще завдяки моїм двірникам, які прикладають максимум сил для того, щоб, заходячи в двір, було видно, що працюють люди.
такий колектив.
Працюють, двір живе, кожен старається посадити якусь квітку, кожен старається оформити свій під'їзд, щоб було краще, як в сусідньому під'їзді. Ну, але якби це таку увагу приділяли всі мешканці, я думаю, що ми були би показовим будинком.
Так, і ще одне питання, от ми з вами проговорювали, ви кажете, що вже декілька місяців ви, по суті, пакет документів подали на заключення договору з Обленерго, Рівнеенерго, вибачаюсь, так зараз називається. І ви не уклали цей договір, так?
Ні.
Я чому дивлюсь, тому що я в січні теж по Мельника 4 подав, нема навіть інженерів, ще не приходили, лічильники не дивилися, а по Коновальця 12 з 29 липня пакет документів, ще він не підписаний. І це, ну, проблематично. Чому? Зараз прийде рахунок за рік.
Угу.
І як далі, це ж треба виходити, теж фінанси плануються, да? Це створюються, ну, певні, ну, такі умови, да, незручності, да.
Незручності.
Ну, монополіст. Да?
Да, якщо...
Я не хочу знов нікого звинувачувати, але ж питання є, ну, ціла служба по роботі з договорами, да? В Рівнеенерго є. Чому таке відношення, да? Чи це може у них якісь суб'єктивні причини, як ви вважаєте?
Ну, я не скажу, які це причини, але із студії я би хотіла звернутися до нашого коханого Рівнеенерго, ну, щоб ця така угода була заключена. Ми вже так підготовили повністю 5 електрощитових. Все прибрано, пофарбовано. Ну, вже якби електрик і хлопці з правління, які в цьому розбираються, зробили максимум, що можна зробити. Закуплено нові електролічильники.
Ну, а це мало би...
А ми не маємо права їх поставити, поки Рівнеенерго не вкладе угоду. Тепер нове положення є. Раніше треба було виконати певні вказівки інспектора, а тепер навпаки, інспектор то нам сказав, що треба зробити. Ми вже все виконали. І сидимо.
Ага, тобто вам спеціалісти з Рівнеенерго довели до відома, щоб ви купили нові, да?
Так, так. У мене були... Так, так.
Щоб забезпечили новими лічильниками.
У мене були спеціалісти з технагляду, де провірили наше теплове хазяйство і енергохазяйство. Всі зауваження я прийняла до уваги, і зараз є чому сантехніку працювати над чим, електрику над чим працювати. Ну, надіюся, що ми до нового опалювального сезону виконаємо все, що було, які були зауваження.
Ну, скажімо так, мабуть, що все нам ще довго виконувати і виконувати, так, але хоч наблизимось до мети, да, щоб це...
Ну так. Ні, ну те, що було зауваження, на що було націлено,
Ну так. Ну, я зрозумів, що ви така настояща хазяйка в будинку, так?
ну це мешканцям рішати.
Ну, я так думаю, тому що ви, як ви розказуєте, я просто буваю біля вашого будинку зараз, в силу того, що Коновальця 12 рядишком. Я б сказав, що там ви дійсно настояща хазяйка.
Дякую. Дякую вам.
Я вам бажаю успіхів в реалізації ваших планів. Я бажаю, щоб ці плани були грандіозними і по силам вам. І щоб ваші мешканці побачили результати, щоб вони змінили ментальність, і щоб ви стали єдиною командою, щоб вони зрозуміли, що і у вас, як у голови, такі самі квадратні метри в цьому будинку, як і у їх, бо вони, мабуть, деякі думають, ну от є голова, хай вирішує тепер наше питання. Да? От як ЖЕК був.
Так, вони кажуть, ви отримаєте зарплату, вам і рішати.
Так. Ну, я думаю, що на це теж треба час. Я бажаю вам успіхів. Я дякую, що ви прийшли к нам на програму, поділилися досвідом, розповіли про свої плани, про свої досягнення.
Дякую.
Дякую. Шановні глядачі, я дякую за увагу. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До нових зустрічей в цій студії. До побачення.